Присвяченому 80-річчю до дня народження Раїси Кириченко. А потім Олександра Горай взяла цю пісню до репертуару. До хореографічної постановки долучилась наша хореограф Оксана Унькова. Вона готує танцювальні номери не тільки з маленькими, але й з дорослими дітьми. Пропоную до вашої уваги пісенно-танцювальну композицію «Моя Україна». Слова Марії Бойко, музика Миколи Свиридюка. Зустрічайте оплесками на цій сцені керівник дитячої хорової студії «Янголи з небес» Олександру Горай.
Золотавий вечір впав на тихі вельми, солов'їна пісня лине вдалині, і грайлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. І грайлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це моя земля, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це любов моя, це любов моя, моя любов. Дихати тут легко, і пісні сопілки, моя доля мова та мої батьки. В світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов.
Землі. В світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це моя земля, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це любов моя, це любов моя, моя любов. Це моя країна, тут моє коріння, моя мова рідна та мої батьки. В світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. В світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це любов моя, це любов моя, моя любов.
Ми українці, гордо скажу вголос, ми з України серце промовля. Ми із країни, де так щедро родить колос, і синь небесна душу ожива. Зустрічайте на цій сцені запальних, чарівних красунь наших панянок з піснею «Щастя нам, українці». Слова і музика Миколи Янченка. Зустрічайте гучними оплесками.
Нехай вино іскриться в келихах золотих, ми з вами, українці, більше нема таких. Гей, наливай повінця, ще й гопака танцюй. Щастя нам, українцям, доленько подаруй. Нам об'єднатись на всі благі справи, ради своїх нащадків, ради своєї слави, щоб ми жили як треба, щасливі в сьогоденні і дякували Богу за це благословення. Нехай вино іскриться в келихах золотих, ми з вами, українці, більше нема таких. Гей, наливай повінця, ще й гопака танцюй. Щастя нам, українцям, доленько подаруй. Гей, наливай повінця, ще й гопака танцюй. Щастя нам, українцям, доленько подаруй. Каже вчитель фізкультури, маєш бути, Грицю, дужим. Бачиш, зріст і плечі Юри, а тобі чомусь байдуже. Добрі м'язи мати треба, спортом ти частіш займайся, щоби сил було як в лева, їж щоденно більше м'яса. Гриць малий зітхає тільки. Це дурниці, не годиться. Їм щодня і хек, і кільку, але плавать не навчиться.
Зустрічайте молодший хор «Янголи з небес» з улюбленою українською народною жартівливою піснею «Грицю, Грицю, до роботи».
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до теля, Гриця ніженьки болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю, рубай дрова, Кахи, кахи, нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб, Кахи, кахи, щось окрип. Грицю, Грицю, іди їсти. Ось моя велика ложка, де я тут сісти?
Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить. Зустрічайте оплесками на цій сцені старших вихованців дитячої хорової студії «Янголи з небес» з піснею Вікторії Кирилюк «Не будь байдужим». Гучніше, гучніше!
Швидко, швидко час минає, місяць рік все проліта повз тебе, повз тебе. Не живи, щоб лиш відбути, і відстой, що набути треба, так треба. Спільна думка, спільна дія і реальність наші мрії вільно в небо. Так важливо об'єднатись, ми як сила показати треба. Не будь байдужим, не мовчи. Не дай стоптати, не дай забути інших вчи. Цінуй минуле, вперед іди, Майбутнє буде, та лиш не будь байдужим ти. Пам'ятаю всіх героїв, що боролися за волю кров'ю, кров'ю, і життя своє віддали, щоб тепер ми цінували волю, волю. Українцем називатись, гордо їм завжди співати серцем щиро. Ми майбутнє України, пам'ятати всім украй важливо. Не будь байдужим, не мовчи, не дай стоптати, не дай забути інших вчи. Цінуй минуле, вперед іди. Майбутнє буде, та лиш не будь байдужим ти. Не будь байдужим, не мовчи, не дай стоптати, не дай забути інших вчи. Цінуй минуле, вперед іди, майбутнє буде, та лиш не будь байдужим ти. Не будь байдужим, не мовчи, не дай стоптати, не дай забути інших вчи. Цінуй минуле, вперед іди, майбутнє буде, та лиш не будь байдужим ти.
Гучніше, гучніше проводжайте наших вихованців. Пісня, яка зараз прозвучить у виконанні яскравих панянок, в репертуарі з'явилась нещодавно. Але вона настільки запала в серця та душу, що наші красуні її досконало вивчили, старанно підготували до виступу і поїхали в село Криворуду на 14-й всеукраїнський екологічний фестиваль «Лель» «Запалювати зірки». І у них це вийшло. Вони вперше прийняли участь у фестивалі та здобули друге призове місце. А це, я думаю, великий результат. А це високі показники ще в придачу. Зустрічайте оплесками на цій сцені наших запальних красунь з піснею «Сила роду». Слова і музика Ярослави Хоми.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки року, міцного народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм воду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка щит мого народу, знай, син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо, рідна я лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у Долоні і множить нашу силу квітуча і терниста, свята земля нам родить миті одне намисто і чорнобривці сходять.
Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину. Добро усю землю нехай обійма. Зустрічайте на цій сцені талановитих дітей з піснею «Твій день» з саундтреку до комедії «Найкращі вихідні». Слова Олени Савраненко та Артема Пивоварова. Музика Євгена Філатова. Зустрічайте!
Саме цей день, цей день, чуєш, саме цей день, воу, де очі загораються, мов зорі в небі, де музика, мов вітер стрілами крізь тебе, де тисячі людей, тисячі вогнів, сьогодні саме твій день, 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 вір мені, вір мені, саме так, не чекай ніхто не знак, забувай старі звички, чуй себе звуками, цей день кличе, варто ризикнути, щоби винирнути з свого дому, бо сьогодні твій день, день, день знов. Зовні ти ніби вода, а всередині ти вітер, бо вогонь підійма і дає надію жити так, як хочеш ти, палаючи, кохаючи, це неповторна мить, як хочеш ти, відкрити світ. Обери людей, обери серед тисяч людей. Ми шукали тебе довго, щоб розмножити цей день на сотні літ і тисячі пісень. Твій день, твій день, твій день, твій день.
Саме цей день ода сонцю, сам Аполлон грає в ліру, музика має коріння, віримо, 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 віримо. Подарую тобі день, візьми його і збережи його. Серед тисячі пісень знайди свою. Серед тисяч людей ми шукали тебе довго, щоб розмножити цей день на сотні літ і тисячі пісень. Серед тисяч людей ми шукали тебе довго, щоб розмножити цей день на сотні літ і тисячі пісень.
Гучніше плескайте, діти самі підготували цей номер. Пісню вивчити допомогла я їм так. А далі це вся їхня креативна Творчість дитяча сонцем горить, творчість дитяча зіркою сяє, творчість дитяча хвилююча мить, мов квітка чудова у травах палає. Ці маленькі талановиті іванчанські зірочки – наше підростаюче покоління. Теж прийняли участь у фестивалі та поїхали в село Криву Руду на 14-й всеукраїнський екологічний фестиваль «Лель» і здобули третє призове місце. А також їм провели екскурсію по чудовому дендропарку, де вони погуляли, відпочили та отримали масу задоволень. Зустрічайте гучними оплесками наших зірочок, молодший хор дитячої хорової студії «Янголи з небес» піснею «Ми разом».